Слава Україні, українські орхолюби! Сьогоднішнє відео розпочне мій улюбленець. Крупноквітковий, класнючий, шикарнючий, вражаючий фаленопсис гігант. Він же ж Picasso, він же ж Iron Man і він же ж Distraction. На мою думку, саме він з чоловічою енергетикою, не жіночою, як інші фаленопсиси. Це, звичайно, мої особисті асоціації. Досі спірне питання щодо назв, але я сьогодні озвучу свою особисту думку. Бо на завозиках орхідейних я вже їх надивилася вдосталь, повірте. Ось погляньте. Хтось скаже, що приїхали тут і Picasso, і Iron Man, бо пелюстки можуть мати вдосталь крапу або взагалі обмаль. Як ми вже всі добре знаємо, назви ще також залежать від виробників. Один і той же ж сорт може мати декілька різних назв. Так склалось, видно, і в цього сорту. Проте орхолюби також в даній ситуації внесли і свою лепту. Почувши від виробників дві назви Picasso і Iron Man, назву Picasso віддали більш крапунчастому варіанту цвітіння той, що зліва. А ось квітуванню, тому що справа з меншим крапом, віддали назву Iron Man. Хоча той варіант, що Picasso зліва, він також може проквітнути без крапу. Тому по-народному у мене якраз варіант квітування Iron Man. Але це ж один і той же ж сорт, лише з різними варіантами квітування. Здебільшого орхолюби стверджують, що Picasso може також проквітнути більш білосніжним тлом, але ось Iron Man вже з таким крапом, як у Picasso, не може бути. Тобто він може бути з крапом, але з таким плямистим, саме як у варіанті Picasso, не може. Знаєте, доля правди в цьому також є. Усі ці варіанти квітувань залежать від погодних умов. Ми ж удома і на інших орхочках це спостерігаємо, правда ж? Тому тут вже цілком зрозуміло, що Iron Man і Picasso – це один і той же ж сорт. Чого не скажеш про третю назву Distraction. На фото підлітків квітка дуже схожа, практично ідентична до Iron Man, навіть більше до Picasso варіанту. Проте вживу абсолютно нічогісінько спільного. Ось погляньте, зліва Iron Man, Picasso, справа варіант Distraction.
Вуса різні. А я ж особисто божеволію від лівого варіанту, адже таких вусів ні в кого немає. Тепер погляньте на губу. І губа зовсім інша, і форма, і забарвлення. Хоча ми добре знаємо, що губа у різних фаленопсисів може по-різному розквітнути. Біля колонки верхня губа, погляньте, також зовсім інше зображення і зовсім інша форма. Як і на задньому плані пелюсток, отой розмивчастий крапунчастий блік, він завжди з розміром губи у лівому варіанті. Ну ось ще раз погляньте. Зовсім різні губи, зовсім. І навіть форма квітки, і та зовсім інша. Я прекрасно розумію, що може орхідейка проквітнути зовсім не подібною до першого варіанту. Буває і таке в фаленопсисів, адже вони магічні. Проте, як на мене, хоч я і не маю права це говорити, я лишень висловлюю свою особисту думку, свої вподобання, якийсь цей варіант квітування Distraction трішечки програшний, ніж у Iron Man, а також в Picasso. Ще раз уточнюю, це особисто мій смак. І свої смаки я нікому не нав'язую. До речі, можливо, Distraction в домашньому і проквітне колись Iron Man чи варіантом Picasso, але, чесно кажучи, щось я сумніваюсь. От у кого Distraction проквітнув в домашньому з такими вусами, з такою губою, з таким забарвленням, формою, як Iron Man Picasso, будь ласка, напишіть в коментарях, дуже цікаво почути вашу відповідь. Бо, направду кажучи, якби мені подобався правий варіант квітування Distraction, то, звичайно, я би купувала його. І мені наразі дуже б не хотілося, щоб Iron Man чи Picasso проквітнув як варіант квітування Distraction. Тут же, вибачайте, у мене такі смаки. А ось тепер про мого Iron Man Picasso. Як бачите, якраз знову ж таки мій смак, каскадничок. Дав він довжелезну вудочку. Я, як завжди, дала йому підпорочку, шпажку і дуже насолоджувалась бутонами. Саме в крапунчастих орхочок бутони найцікавіші. Я завжди полюбляю їх розглядати. Вони такі шедевральні, адже кожен бутончик, а потім згодом і квіточка не схожа на попередню. Шедеврики. Особисто кожна квіточка по-своєму шедевральна.
Коли квітконосик трішечки задерев'янів, я, звичайно, що шпажку зняла і вже тут вільно, під важкістю кожної розкритої квіточки, а квіточки-тарілочки здоровезні у Picasso. У моєму варіанті вони сягали 13,3 см в домашньому. Під цією вагою сформувався природній каскад. Саме те, що я полюбляю. А полюбляю саме тому, що він мені нагадує, немов природній варіант квітування. Не на каскадній дузі, як нам пропонують магазини від виробника, а саме як природній варіант, немов на дереві, і так красиво він звисає, і ніби ніжний вітерець його гойдає подекуди. Напевно, з цього ракурсу ви не розглядаєте орхідейки, як розглядаю я. Тому я вам і показую, адже навіть з такого ракурсу вони такі цікавезні, погляньте. Як цікаво, правда ж? Ну і що ж ви думаєте? Винесла я цього красеня на двір, звичайно, що щоб потішити своє і ваше око. Мій красень квітнув влітку, ну ви бачите. Тому крапу менше зазвичай. У літньому цвітінні його завжди менше. Чесно кажучи, я полюбляю варіант квітування Picasso більш. От люблю, як так багато, наляпано, а ще ж той крап так ніби штришками направлений до колонки. Ну, в цьому варіанті квітування цього не було. Погляньте, які позаду красивезні крапунчасті квіточки. Не знаю, як вам, а мені дуже подобається. І в орхоколекції Iron Man Picasso також є дуже хорошою плямою, хоч і забарвлення у нього не доволі яскраве. Тут перевагою вже є сама величина квітки. Звичайно, відео усі квіти зменшує, робить їх компактними, а насправді вживу. Ох, ці квіти Picasso! Ох, ці вуса, ці козацькі вуса.
Це єдиний фаленопсис, який мене підкорив саме вусами. Вони у нього жирненькі і кошлаті, немов лапки в джмелика. А погляньте на їхню граційну форму. Ох, вусате мистецтво! І оскільки у нас за вікнами зима, тому показую на даний момент, як виглядає мій Picasso Iron Man. Листочок у нього підріс. А листочки у нього ого-го, які здоровезні і в ширину, і в довжину. І, як бачите, у мене є квітконосик. Причому він ніде більше не дав квітконосиків, а лишень на тому дорощеному доростив вже третє покоління квітконосика. Ну, побачимо, скільки квіточок видасть цього разу. А тепер про ще одного мого улюбленця, хоч і простесенького, але я його простесеньким не вважаю, адже на мене він справляє доволі колоритне враження. Його величність Black Stripes, чорні смужки. Ох, як довго він мені ту гілочку давав, як довго ті бутончики в мене визрівали. Але моє очікування все ж таки компенсувалося ось таким гроноподібним каскадиком. І оці смужки чорна, чорнична, біленька, як наше життя. Ось такі у мене асоціації із ним. Хтось мені написав, що це фантом. Тому одразу показую вам і фантом. Фантом зліва, Black Stripes справа. І як бачите, із фантомом вони абсолютно нічогісінько спільного не мають. Ані по забарвленню, ані по формі квіточки. Нічогісінько нема. Як недооціненність цього сорту хочу відзначити, що хоч і довгенько я очікувала той квітконосик, що хоч і довгенько я очікувала ті квіточки, але так самісінько довгенько вони і тримались. Квіточка сягала в домашньому 10 сантиметрів, крупноквіткова, красивезна, та ще ж, як бачите, який трудівничок. До речі, купувала я його оціночкою обмороженим, виходила, і ось так він мене потішив у першому домашньому.
І чесно вам скажу, що лишень в такому варіанті стандарту я його й сприймаю. Позаду квіточка у нього мені нагадує з дитинства про мукашку. Не дуже вона естетично виглядає, але мушу ж вам показати, тому що наші орхідейки заслуговують показу з різноманітних ракурсів. Ми ж орхомедитуємо. І ще ж не сказала вам, що я не формувала каскадничок за допомогою шпажки. Він сам гарненько граційно сформувався. А тепер поглянемо його стан на сьогоднішній день. Як бачите, його корінчики в активному рості. І он ген справа, бачите, корінчик. Я ж гадала, що це квітконосик, чекала, чекала декілька днів, та глянула потім корінець. Трішки тугодумчик той Black Stripes, але погляньте, що він мені далі видав. Цю брунечку також не розбудив, надія була на цю. І цю не розбудив, не знаю, <laughs> ну, не хоче. Капризуля він в мене така, але розбудив мені, як бачите, знову ж таки, третє покоління квітконосів. І мені дуже цікаво, що ж це буде. Тому я зафіксувала одразу, бо ж як видасть зараз мені 100 бутонів, <laughs> тож потім не підв'яжу. Ну, жартую я, звичайно. Чесно кажучи, можливо, якихось там 3-5 буде. Хоча інтрига ще та, правда ж? Ну, побачимо. Ну, цікаво ж, цікаво ж, бо ж кажуть, треба обрізати патики геть. Я ж не обрізую, я ж вам доказую зовсім інше. Тому ще трішечки часу та й побачимо. От що саме буде в такому варіанті. Рекомендувати, звичайно, рекомендую обидва каскаднички, звичайно, якщо ваш смак співпадає з моїм. Бо ж дуже класнючі каскаднички. Хоч і простенькі, без мутацій, але орхокласика. Щиро сердечно дякую кожному із вас за перегляд, за вашу орхокомпанію. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Продовжуємо триматись!